Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають трикутні аркани Таро Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі, і вона названа на честь з мої-, однієї з моїх книг, це художня література «Діти Вакантанки», так називається цикл моїх притч та казок про індіанців. На жаль, ця книжка не видана, її або треба перекладати українською мовою, вона може втратити якусь свою таку первісність, але вона збереже зміст. Чи видавати російською, але це неможливо, бо зараз, ви самі розумієте, йде війна, і йде війна не тільки між військами, а між мовами також. Хотілося б, щоб все це скоріш закінчилося. Ну, а сьогодні епіграф буде з цієї книжки Кеннета Медоуза «Там, где летают орлы», про індіанську астрологію, бо у них також було дванадцять знаків зодіака, таких своєрідних, і якраз тільцю, споріднений тільцю, був тотемний звір бобр. Ось що пише Кеннет Медоуз. С двадцатого апреля по двадцатое мая время роста. Ваш день рождения приходится на период драматических перемен в годовом цикле, когда новая жизнь пускает корни, чтобы обеспечить свою стабильность. Вы продвигаетесь вперед постепенно, но неуклонно, сначала закладывая прочную основу для строительства, что создает впечатление надежности. Вы конструктивно выражаете свою энергию и при этом высказываете организаторские навыки, иногда доходящие до обустройства жизни других людей. Подобно бобру, вашему животному тотему, вы способны к тяжелой работе и настойчивым усилиям. Вы вносите постоянные изменения и улучшения в свою рабочую и домашнюю обстановку. Вы быстро учитесь, но медленно принимаете решения. Вы творческий человек, но более озабочены материальным благополучием, чем идеалистическими принципами. Будучи теплым и ласковым от природы, вы склонны к отчуждению и даже враждебности по отношению к тем, кто перечит вам или встает у вас на пути. Бобры находят глубокое удовлетворение в материальных благах, приносящих комфорт и удовольствие, но им нужно опасаться потакания своим прихотям и жажды наживы. Ваше, ваше основное качество – трудолюбие, способность организовывать работу даже при жестких ограничениях, стремление к надежности и консолидации. Ваша жизненная цель отчасти заключается в осознании различия между временным и переходящим. Ось така інформація від дуже надійного автора, і, здається, ця книжка не передавалася, видана була вона ще в дев'яносто дев'ятому році, коли це було цікаво людям. Вони на хвилі Кеннета Медоуза читали і інші розумні книж-, книжки. Ви ж, я розумію, не часто читаєте книжки. Якщо ви тілець, поставте свій плюсик, щось напишіть під цим відео, якщо вам ця інформація була в нагоді. Ну і навіть якщо ви не тілець, можете також щось написати, бо завдяки вашим якраз дописам, вашим вподобайкам, деякі прогнози набирають шалену кількість переглядів. Це означає, що роблю я їх не просто так. Що ж стосується другого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день, можете використовувати його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх вас в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Ну що ж, давайте налаштуємось на цю п'ятницю. До речі, перша п'ятниця травня місяця. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, закрийте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з тільців. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Ну, а якщо ваш день народження попереду, я ще встигну вас також привітати. Отож, чого очікувати тільцям? Дуже непоганий день. Карта Васічу – це карта сутінок в класичному таро, і вона перегорнута. Це, по-перше, ви отримаєте якісь зрозумілі відповіді на свої запитання. Якщо ви знаходитесь в скрутному становищі, давно не, ви, не бачили світла, не бачили навіть промінчика сонця, на який можна рухатися, сьогодні ви це дізнаєтеся, ви сьогодні дізнаєтеся якусь правду і зможете розвіяти от ті омани, які заважають вам реалістично дивитися на своє життя. Намагайтеся цього дня Не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Рак, бо це можуть бути досить недобрі зустрічі. Далі тільці, о, тільці, близнюки. Близнюкам випадає Warrior. Warrior – це маг, і в перегорнутій фазі ця карта каже про те, що, по-перше, це дуже поганий день для чоловіків. Чоловіки можуть себе відчувати досить небезпечно, може навіть бути щось з серцем, звертайте на це увагу. Рекомендую вам носити з собою валідол. Якщо ви чуєте, що від'їжджаєте, валідол врятує вас і залишить ще на деякий час у нашому тривимірному світі. Warrior нагадує на те, що сьогодні поганий день для творчості, поганий день для будь-яких починань, тож нічого не розпочинайте і не будьте надмірними егоїстами, бо ваш егоїзм може принести лихо не тільки людям, але й вам особисто. Далі раки. Матріарх. Матріарх – це в класичному таро імператриця або Ізіда Уранія в прямій позиції. Дуже гарний показник для того, щоб заробити якісь гроші. Сьогодні треба діяти, не слід сидіти на місці, треба бути в гарній фізичній формі для того, щоб заробити те, що вам необхідно. Також цього дня велика імовірність матеріалізації ідей, коли ви можете про когось чи про щось подумати, і це одразу у вашому житті стається, ви зустрічаєте необхідних людей чи знаходите те, що вам дійсно потрібно. Тож будьте фізично активними, не будьте в'ялими. Також сьогодні у вас є можливість, якщо обов'язково завітайте до своєї мами. Якщо ж мами вже немає на цьому світі, то хоча б поставте його, її фотографію, зажжіть свічку і посидьте, помоліться, і, можливо, вона почує ваші молитви і допоможе вам з потойбіччя. Далі. Леви. Lovers в прямій позиції. Любовники, закохані, так називається ця карта, інша назва «Два шляхи». У вас сьогодні є вибір. Сьогодні вам головне не розповідати людям всю правду. Можете казати полуправду і таким чином можете позбутися великих проблем. Сьогодні у вас відкривається можливість змінити ваше життя. Також це гарний день для того, щоб зустрітися з людьми, з вашими коханими, яких ви сильно кохаєте. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Діви, вам випав Хейока. Хейока, до речі, так я назвав один зі своїх нейропроєктів, який співає пісні мовою кечуа. Хейока – це блазень. Бачите, він їде Задом наперед він їде на тільці, бо ця карта якраз і пов'язана з тільцем, но тут більше такий собі буйвол, він не бачить, куди він їде, він дурень, не випадково ця карта так і називається дурень. Але вона випала перегорнута, і цей нульовий аркан в перегорнутій стадії дуже непогані дає результати. По-перше, він каже про те, що навіть якщо ви і зробите сьогодні якусь помилку, щось не так скажете, воно пройде поміж вас, поміж людей і не створить ніяких хибних ситуацій. Окрім цього, сьогодні такий день, коли слід більше пустувати, веселитися, бо Хейока, він же блазень, як би він не випадав, він каже про те, що життя, воно продовжується і треба його проводити з гумором. Єдине, що сьогодні для вас не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі. Терези, Children. Children – це вищий аркан, це карта грошей, великих грошей. Напевно, сьогодні з вами розрахується на те, що ви самі розраховували. Ця карта пов'язана з внутрішнім світлом, з здатністю зігрівати інших людей і особливо своїх дітей. Не випадково карта Сонця у цій колоді називається Children, бо вона пов'язана з дітьми, тож якщо ви проведете цю п'ятницю саме з дітьми, ви зробите велику користь як їм, так і собі. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі скорпіони. Перегорнута Medicine Woman. Medicine Woman – це шаманка, це верховна жриця. Вона випала перегорнута, тож жінки, будьте сьогодні обережні, у вас можуть і розболітися голова, і розпочатися місячні, і загалом сьогодні зустрічі з людьми можуть приносити лише якісь недобрі звістки. Інформація до вас буде доходити трошки в викривленому стані, тож намагайтеся її якось фільтрувати. Також сьогодні поганий день для зустрічей, для знайомств, для партнерських відносин, особливо з жінками. Жінки сьогодні будуть створювати вам проблеми. Далі, стрільці. Перегорнутий шаман, слідкуйте за тиском своїм, бо це планета Меркурій, це тот Гермес Трисмегіст, він же Ієрофант. Це, по-перше, розмова з людиною, яка знаходиться за кордоном. Чи вона приїде до вас, чи ви будете спілкуватися за телефоном, але це станеться. Для вас це необхідно. Ви скучаєте за цією людиною, у вас поганий настрій, намагайтеся сьогодні якось підіймати цей настрій. Дуже поганий день для того, щоб підписувати договори, переходити на нову роботу і вестися на власну інтуїцію. Інтуїція сьогодні може підвести. Далі, козероги. Stars, зірка.
Stars, зірки, зірка магів, ось такі назви цього аркану. Вона, ця карта пов'язана перш за все з планетою Венера, а це жіноча карта, тому якщо ви жінка, не забувайте бути привабливою, красивою, і тоді вас будуть більше цінувати. Також це відчуття, хтось з вас отримує якісь несподівані гроші, хтось зустрінеться з людиною, яку ви кохаєте, і обов'язково зробить дуже цікавий день. Це день позитивних емоцій, коли слід, ну, слід, звісно, їх контролювати, але і отримувати задоволення. Далі, близнюк, водолії. Водоліям треба бути обережніше. Карта War – це розбита вежа, і в прямій позиції ця карта каже про щось катастрофічне, що сьогодні все може валитися з рук, щось вибухати, загорятися, пожежонебезпечна ситуація сьогодні дуже сильна. Ну і, звісно, війна. Війна вас дуже сильно хвилює, ви хочете вже стану миру, а мира все немає та немає. Сьогодні поганий день для створювання чогось нового, сьогодні лише гарний день для руйнування. Ну і також непоганий день для того, щоб зустрітися і переговорити з представниками знаку Овен. Далі риби. Winner. Переможець. В класичному таро це карта колісниця, це карта досвіду, навчання, гарна карта, якщо ви чомусь навчаєтесь, ви сьогодні гарно закріплюєте матеріал, і гарна карта для того, щоб кудись їхати, всі дороги відкриті, з вами мудрість і з вами ваш досвід, який вам допоможе у скрутному стані, але завдяки цій карті ви можете сьогодні щось виграти, стати переможцем, бо winner – це і є переможець. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті овни. Шіф, тобто шеф, імператор, вождь племені, людство, люди, які навколо вас, вони вам допомагають реалізувати якісь ваші моменти. Якщо на цю п'ятницю вас кудись запросили до клубу, а ви вагаєтесь, йти туди, не йти, ідіть. Там, де люди, там у вас можливість, по-перше, познайомитись з кимось новим, яким, з людиною, яка вам потім допоможе, а по-друге, провести гарно час. У, можете навіть не йти до клубу, можете заїхати до рідних, бо ця, цей тиждень поминальний, можна просто заїхати і зробити невеличке свято. Я розумію, що до головного свята ще далеко, його треба дочекатися, але маленькі якісь збори у колі рідних людей вам принесуть вам обов'язково якісь позитивні моменти. І нарешті загальна карта дня – тотем. Тотем – це страшний суд в прямій позиції. Ця карта каже про те, що нічого нового сьогодні особливо відбуватися не буде, все буде повторюватись. Ця карта якраз пов'язана і з почитанням своїх предків. Тобто, якщо у вас запланований похід у п'ятницю на цвинтар, можете це зробити. До цього якраз і спонукає ця карта, це день спогаду своїх рідних, ну і день зайняття тим, чим ви постійно займаєтесь. Особливо буде гарний день для риб, бо ця карта пов'язана з рибами. Ну а якщо ви бажаєте, щоб з вами був захист, вдягайте щось блакитного кольору. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Ну, а спочатку ми можемо подивитися на день. В день все нормально, ніяких немає поганих карт, а от починаючи з півночі, тобто з нуля годин вже третього квітня, і по третю годину третього квітня, вибачайте, травня, з третього, з нуля третього травня по три години третього травня найнебезпечніші години цієї днини. А я додаю вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута сила, strength, економте свої сили, не виходьте з себе. Сьогодні не той день, коли ви можете щось вирішити з силою. Навпаки, ви можете зіткнутися з тією силою, яку вам важко буде подолати. Рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголем і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Сьогодні у вас день, коли ви можете вийти з аскези, вийти з посту, вийти з, з якогось скрутного стану. Херміт, він же відлюдник, перегорнута – це непоганий показник розширення можливостей. Одначе вона і попереджає, що не треба займатися безпреділом і впадати, як то кажуть, у всі тяжкі. Намагайтеся цього дня не сидіти вдома, вийти на вулицю хоча б, хоча б, а краще кудись піти, де є люди, поспілкуватися, бо ви вже давно сидите в чотирьох стінах і це реально вас навантажує, треба якось розгрузитися сьогодні. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, карта Дес, смерть в прямій позиції, показник того, що сьогодні день пов'язаний з якимись змінами. Не все буде так стабільно, як завжди. Ви сьогодні можете реально оновити себе, піти до перукаря, щось купити собі нове. Обов'язково треба щось змінити. Або у меблі, які у вас стоять у вашій оселі, можете їх пересунути, або прибратися, оновитися. І цілком гарний день для заняття магією та мантикою. Можете собі трошки поворожити на якомусь оракулі, якщо такий є. Якщо такого немає, дивіться Эзотариум, не забувайте ставити свої вподобайки. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий Vakan Tanka, день малих результатів, день, коли ви можете лише ставити крапки в якихось поганих справах, стосунках, кидати хибні звички, все хочу це зробити, можливо, використовувати буде саме цей день. Сьогодні день, коли очікувати чогось великого не слід. Це велике може бути лише поганим, тому намагайтеся сьогодні не впадати в відчай і не включатися ні в які авантюри. Все одно результати будуть мізерні. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий ворог, enemy, це карта диявола в класичному таро, і це дуже гарна ознака, ви сьогодні знаходитесь під захистом. Головні демони знаходяться всередині вас, і контролювати вам простіше їх, ніж демонів зовні. Зовні ніхто вас не буде чіпляти, якщо ви боїтеся людей у формі, ви їх ніяк не зустрінете. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий драмер, в класичному таро це карта помірність або сонячний геній, захисту у вас, на жаль, сьогодні немає. Робити кілька справ одночасно ви не можете, ви можете лише сконцентруватися на якійсь головній справі і робити її пильно, звертаючи увагу на дрібниці. Будьте обережні, сьогодні у вас немає захисту, тож намагайтеся бути спокійнішими і на словце своє будьте також дуже контролюйте слова свої, які ви кажете людям. І також будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не кращий день для вас, вам випав Medicine Wheel, це колесо фортуни в класичному таро, і це карта вдачі, дуже гарних якихось зустрічей. Якщо ви раптом підете кудись, ви можете зустріти людину, яку давно вже не бачили, це вас здивує, але це буде теж результат вашого і успіху. Сьогодні ви можете грати і вигравати, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута Justice, це, до речі, ваше число вісімка, вона випала перегорнута, це відсутність контролю розуму над почуттями, погані почуття. Дуже поганий день для того, щоб займатися сексом і зустрічатися з сексуальними партнерами. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, це повішений Hanged, карта жертовності. Менше думайте за себе, більше думайте за людей. У цей день може бути щось зі здоров'ям, тому рекомендую вам не зловживати ані їжею, ані алкоголем, навіть якщо сильно просять, випийте рюмочку і більше цього не робити. І пам'ятайте, що сьогодні щось з вас хтось буде щось висасувати. Це може бути і енергія, це можуть бути і ресурси, це може бути і здоров'я. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали аркани Children of Vakan Tanka, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Пам'ятайте, що тут є не тільки щоденні прогнози, а є і повчальні ролики, лекції, які ви чомусь не дивитесь, а це ви робите досить-досить таку погану справу, бо там я розповідаю те, що ви можете і самі собі підрахувати. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.